У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у серпні дві тисячі двадцять третього року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Поїхали! Це гра — це симулятор гольфу. У гри відсутня українська локалізація. Death's Door – це три де гра пригода від Devolver Digital, які також видавали Titan Souls, з видом зверху, в якій ви граєте за гарбуза, який працює як жнець, і збирає душі для бюро жнив, офісоподібного бюрократичного післяжиття. У гри відсутня українська локалізація. Dreams – це гра, де ви можете створювати власні ігри без обмежень, окрім потужності PlayStation п'ять, так і грати у інші ігри, які були створені такими ж самими користувачами, як і ви. У мене особисто цієї гри не було, але мені завжди була цікава ця гра, і можливо я буду тестувати проекти, які були створені користувачами. А їх понад півтори мільйони з дві тисячі двадцятого року, і конкретні приклади ви могли бачити на екрані. На жаль, у гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні першого серпня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця роздача така собі, бо ми не отримаємо жодної гри з українською локалізацією, і тільки одну досить цікаву гру, як на мене. А тепер я вас попрошу підписатись на канал та поставити вподобайку, а також натиснути на дзвіночок і залишити коментар з думкою про добірку. Не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів і розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До нових зустрічей!